Доброго ранку, благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами об'єднуюся у подяках Богові за день життя, який Він подарував, за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, на які, покладаючись вірою, ми можемо здобувати перемоги. Дійсно, коли ми вивчаємо життя Ісуса Христа, Він був Богом у людській подобі, але був людиною, щоби дати приклад життя нам. І ось, що Він каже своїм послідовникам. Євангеліє від Івана у чотирнадцятому розділі, у дванадцятому вірші ми читаємо. «Хто вірує у мене, то діла, які я творю, і він створить, і більше цих створить, бо я йду до Отця». Після Вознесіння Господнього учні усвідомили, що Його обітниця виконалась. Розп'яття, Воскресіння і Вознесіння Христа стали для них дійсністю. Вони переконались, що пророцтва сповнились дослівно. Оскільки учні і раніше досліджували Писання, то тепер сприймали усе, що було сказано в них, з небувалою вірою та переконливістю. Вони знали, Божественний Учитель був саме тим, ким він і проголосив себе. Коли апостоли розповідали про свій досвід і звеличували Божу любов, людські серця ставали лагідними та покірними, і багато увірувало в Ісуса. Обітниця, яку Ісус дав учням, залишається дійсною і для Його церкви аж до кінця часу. Бог бажав, щоб Його великий план спасіння людей приніс великі здобутки. Усі, хто не покладають надії на власні сили та здібності, але працюють з вірою в те, що Бог може здійснити через них, безперечно побачать сповнення Його обітниці. І більше цих діл створить та людина, яка вірить в Ісуса, так заявляє Ісус, бо я йду до Отця. До того часу учні ще не уявляли собі безмежної сили і можливостей свого Спасителя. Ісус сказав їм: «Не просили ви досі нічого в ім'я моє». Далі Він пояснив, що секрет успіху залежатиме від їхнього прохання про силу і благодать в Його ім'я. Спаситель стоятиме перед Отцем, щоби приносити благання за них.
Молитву смиренного прохача Він подає як своє особисте прохання. Усяка щира молитва буде почута в небі. Вона може бути висловлена не так красномовно, але якщо у молитву вкладене серце, вона підноситься до святині, де служить Христос. Він представить її перед Отцем, очищеною від незграбних і неясних слів, прекрасною мовою Божої досконалості. Дорога щирості і чесності має чимало перешкод, але у всяких труднощах ми повинні вбачати заклик до молитви. Немає людини, яка могла б подолати перешкоду власними силами, не одержавши підтримки від Бога. Джерело це відкрите і для найслабших. І коли що будете просити в ім'я моє, сказав Ісус, те зроблю, щоб у Сині прославився Отець. Коли чого попросите в моє ім'я, я зроблю. Спаситель прагнув, щоб його учні зрозуміли, з якою метою його божественна природа з'єдналася з людською. Він прийшов у світ явити Божу славу, аби людина була піднесена і відновлюючою силою. Бог відкривався у ньому, щоби він міг відкритися в учнях. У своєму житті Ісус виявив такі якості й здібності, котрі люди можуть отримати лише через віру в Нього. Усі його послідовники можуть досягти тієї ж досконалості в людській природі, якою володів він за умови підкорення Богові так, як це робив він. І живучи разом із учнями, Христос неодноразово їм наголошував на тому, що Він буде їх залишати. Ми розуміємо, настільки добре було учням з Ісусом. Але ось у Євангелії від Івана, в шістнадцятому розділі, в сьомому вірші ми читаємо. «Краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, Утішитель не прийде до вас, а коли піду, то пошлю його до вас». Христос, великий учитель, мав нескінченну кількість тем для бесід, але найчастіше він обирав тему про дар Святого Духа. Говорячи учням про служіння Святого Духа, Ісус намагався надихнути їх тією ж радістю і надією, якими було сповнене Його серце. Він радів, оскільки мав змогу забезпечити своїм послідовникам потрібну допомогу. Дух Святий – це найвищий з усіх дарів, які він міг просити у Отця для духовного піднесення свого народу.
Дух мав діяти як відновлююча сила, бо без нього жертва Христа не мала б жодної користі. Сила зла утверджувалась протягом століть, а покірність людей сатанинській неволі гідна подиву. Гріхові можна було противитись і перемагати його лише завдяки могутньому впливові третьої особи Божества – Духа Святого, котрий виявляє себе не у видозміненій енергії, але у всій повноті божественної сили. Дух робить ефективною діяльність Спасителя світу. Дух очищає серце. Через нього віруючий стає причетним до божественної природи. Христос дав свого Духа як божественну силу для перемоги над усіма успадкованими та набутими нахилами до зла. Тим самим Він утвердив у церкві свій характер. Ісус сказав про Святого Духа: «Він прославить мене». Спаситель прийшов, щоби прославити Отця, відкривши Його любов. Так і Дух прославляє Христа, відкриваючи світові Його благодать. У людях має відновитися образ Божий, а прославляє Бога і Христа бездоганний характер Його дітей. І коли Він прийде, Дух Святий, то докорить за гріх, за правду і за суд, так сказав Христос. Проповідь Слова була б марною без постійної присутності і допомоги Святого Духа. Лише Він є правдивим учителем божественної істини. Істина пробудить сумління і змінить життя лише тоді, коли Святий Дух відкриває цю істину серцю. Людина може володіти здібностями, пояснити кожну букву Слова Божого, знати усі Божі заповіді і обітниці. Але якщо Дух Святий не насаджує істини в серце, то жодна душа не впаде на скелю і не розіб'ється. Без участі Святого Духа ні освіта, ні переваги, якими б великими вони не були, не зможуть зробити людину носієм світла. Це обітоване благословення, яке людина отримує через віру, приносить із собою інші благословення. Воно дається за багатством благодаті Христової. Він готовий дати кожній душі стільки, скільки вона може прийняти, стільки вона на кінець бажає прийняти. І тому я хочу молитися, щоб Господь сьогодні дав нам бажання прийняти усі дари Святого Духа.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоб подякувати за Твою безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, і за великі благословення неба, які ми маємо через жертву Ісуса Христа, за обітниці, які залишені нам, за силу Святого Духа, яку Ти бажаєш дати кожному своєму послідовникові, для того, щоб перемогти гріх, щоб перемогти себе, щоб перемогти диявола, бо іншої сили на землі немає. Тому, Господи, ми дякуємо Тобі сьогодні за ту науку, яку Ти відкрив нам. Дай нам мудрості прийняти Святого Духа так, як Ти пообіцяв, і жити під Його керівництвом у всіх ситуаціях життя. Ми дуже хочемо, Господи, щоб Ти благословив нас особисто кожного, щоб Ти благословив і почув молитви всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, тому що є різні ситуації, важка хвороба, нещастя, які трапляються, а стільки людей поранених сьогодні, тому що йде війна. Тому благаємо, Господи Боже святий, Тату Небесний, зупини кровопролиття, даруй мудрості людям схаменутися. Ти покажи, що неможливо неправдою завойовувати світ, а треба тільки правдою, любов'ю, ніжністю. Тому, Господи Боже, дай мудрості людям почути голос Святого Духа, то тихе віяння, яке Ти посилаєш. Нехай Твоя милість і ласка не покине нікого. Тому сьогодні ми віддаємо своє життя Тобі, хочемо прожити цей день з Тобою і чекаємо Твого благословення, а Тобі, Богу нашому, за все щира подяка, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Залишивши обітниці, Ісус наголосив на тому, що Його послідовники зможуть творити діла іще більші, як Він творив. Дорогі мої, але кожна справа, кожне діло, яке, кожне діло, яке ми робимо на цій землі, воно має свої умови. Христос чітко наголосив, хто вірує в мене. Подумайте сьогодні, проаналізуйте своє життя. Подивіться, кому ви більше віддаєте перевагу, у кого ви віруєте, хто є вашими посередниками між вами і Богом. І тільки тоді приходіть до Ісуса. Вирішіть ці всі питання, кому вірити, кому віддати своє життя. Тому що, на превеликий жаль, багато називають сьогодні себе послідовниками Ісуса, але тільки ім'я це згадують.
А діла і все інше свідчать про інші справи. Тому, дорогі мої, нехай Господь дасть мудрості сьогодні повірити Ісусу, повірити в Його обітниці і цією вірою рухатися вперед. І тоді побачите, як Дух Святий діє в таких людях і як Дух Святий буде діяти у вас. Нехай Господь благословить вас добрими бажаннями бути послідовниками Ісуса. До побачення.